Всім друзям привіт! Ви знову знаходитесь на нашому каналі Наталочка і Николай. Ми вас зустрічаємо, дуже раді вас бачити. Вибачте, що ми дуже рідко виходимо. М, Ну так слажуються обстоятельства. Все буде добре. Я думаю, е, хочу похвастатись, що я на дачі своїй зробив. Ви вже давно мене не дивились. Тепер треба вам показати, ядрена мать. Давайте будемо подивитися. Ось о, зробив я Наталочки своїй беседочку таку. Сразу до е, дачі присоединив, приєднав. І тепер тут вийшло гарно. Дуже гарно, дуже велика беседка. Поставив телевізор. Ось, о, дивіться. Бачите, телебачення є. До побачення, дивимося телебачення. А потім йдемо спадки, друзі. <laughs> Ось я трошки покажу. Зробили консервацію. Не, не багато, якщо багато, то ви не побачите. Це воно вже все заховано в підвалі. Це наші помидорочки, томатик, борщова заправочка. Ну тут її нема, вона вся в підвалі. Я все <laughs> вам розкажу, но не покажу. Тому що огурчики теж є. Ось у нас огурчики квашені з горчицею. Вони самі по собі під е, пластмасовою кришечкою так і будуть. Ось о, дуйчик зробив собі, щоб тут добре відпочивати. Тут висіли тільки що штори, Наталочка зняла. Зняла штори, тому що хоче сонця, хоче, щоб відео дуже було ясне, ярке. Ну, так як ви привикли дивитися. А зараз підемо з вами е, до теплиці. Йдемо, друзі, в тепличку. А ще хотів що показати. Підійдіть сюди поближче до мене. Купив я своїй жіночці машинку стиральну, їй не сподобалась вона. І я переробив її на посудомоєчну машину. Ви бачите, ось встановлений апарат. Це екопластикова труба сложної конструкції, саморобна. Тут стоїть кран шаровий, полуоборотний. Ось нержавіюча миєчка. Сюди, сюди. Ну, зараз ні, а в майбутньому буде закидуватися посуда. Посуду сюди закинув, закинув, закинув і все. І відходиш, включаєш пуск, і пішла машина працювати. Барабан у мене лежить отут, а почти покажу. Ось він у мене тут.
Ось я його зняв. Зараз іде уплотнительні кольца, резину буду ставити, щоб воно крутило посуду, чашки, стакани, все в барабані, і вони щоб не були биті. От. Ось, от, друзі, дивіться, які я поробив Наталочки свої цвіти, квітники. Ну, в цих квітниках, друзі, скажу по секрету, ростуть помидори і бурячок. Я садив їх, ой, ді- робив для квіточок. З цієї сторони вона вспіла посадити цвіти, а з цієї сторони, як я зробив, сказала, що я посадю те, що я захочу. Сади. Ось у мене вишня скрещена з помидором. На ній росте. Ось о. Бачите, помидори ще зелені, тому що красні вже убрані. Ви бачите? Це бобкат. Бобкат, здорові такі помидори, вони красиво ушли, обіцяли вернутися. Дивіться, які квіточки в Наталочки. Майори шикарні. Ось дивіться. Воно бурячок посаджений нами. Там кое-де є виноградник наш воно. Бачите, теж саджанцями посадили, ну не все взійшло, ну зійшло самі елітні е, сорта. Бачите? Все. Заходимо, мої хороші. Ось дивіться, наші огірочки ростуть прямо для бочки. Вже є, вродили огірки маленькі, ну нічого, ну не гіркі. Дивіться, як я їх поопускав. Огірки були дуже високі. Я їх позлажував в калачик, пообрізав всі листя, от, і пустив їх заново рости. Оце вони за дві неділі, дві неділі вже виросли в мій рост. Бачите? Ось. І вже починають давати огірочки. Ми вже сьогодні убрали два відерка. Е, Покажемо вам їх трошки позже. Вони замачуються в миски. Наталя хоче закрити баночки. От. Це у нас стоїть пожарна бочка на всякий случай. Бачите, не, не дай Бог щось, щось сушняка візьме, то ми поливаємо. От. Тепер ми покажемо помидори. Ну, помидор показувати особо нема, тому що вони теж вийшли на закрутку. М, Ну, слава Богу. І ось йдемо ми, друзі, покажемо наші помидорки з цієї сторони. Це у нас помидори Віагра. Було дуже великий урожай. Він і є ще трошечки. Ну, ви розумієте, що це Віагра, я їми пользуюсь, їм дуже смачні. Красні, вони в'яжуться, в'яжуться, дивіться, під самий потолок. І так ось тут так само. Ось дивіться.
Дуже рясні вони. Вони зачетні. Нам дуже сподобались ці помідорки, їх закривати дуже класно. Це у нас був кавунчик, ми його з'їли. Він був дуже смачний, повірте мені на слово. Ось о, це моя машина. Я купив машину, ну тільки для Наталочки, бачите, щоб вона в руках нічого не таскала. Сіла на, за руль ёлки, ножкою нажала і побіжала. Отак. Ідемте, зараз покажемо. Ось, дивіться, друзі. Оце гібрид. Гібрид растет. Росте диня, да. Чи, як сказати, висить груша, нельзя скушать. І ще зелена динька. Посадили в теплички, на вулиці садили, у нас нічого не вийшло. Щось вони такі, як яблучки. Помидори у нас більше, ніж дині. Отак. А ось дивіться, це огурчики, це посаджені в июлі місяці, п'ятнадцятого червня. Червень, правильно?
Липень.
Липень. Так. Це огурці теж, це з весни вони, але вони посаджені на низ. Я поскручував і пустив заново. Тому що вони ось, бачите, якщо не скручувати, ось, подивіться на огурці, які вони стають потім. Ви бачите, їм міста мало, вони ростуть, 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 пускають пасинки, ну і дають трошки огірочків. Ось у нас е, китайське диво, жіноча радість. Ну, я думаю, вона поправиться трошки. Худеньке, маленьке. Ну, тим паче, я вчора дав курничку йому, він почерніє, ребята. Йому все-таки тут теж кавун ми зірвали, а воно заново надавало нам кавунчиків. Ну, це такі, як яйця кокоса якогось. <laughs> Не можу. Ось, подивіться. А це наш первенец, красавчик, растет в сеточке, не випускаємо, потому що розірве його. Він отакий стане здоровий. Великий прямо, друзі. Щоб не росли великі кавуни, треба в сеточку садити. Понимаєте? І в сеточки дуже гарно вони будуть рости. Гарненькі, вкусненькі, сладенькі, повірте мені. Ну, а це помідори, ми їх обірвали вже, листя обрізали. Це чорний принц. Ось дивіться, бачите? Вони ще зелені, але вже репають. Багатенько водички, мабуть.
Ну, дуже смачні, дуже, друзі, смачні помідори. Так що ростуть як у дяді Колі. Зараз я вам покажу. Ось. Це у нас рожевий фламінго помідорчики. Бачите? Їх дуже багато. Дуже багато було. Ми вже чотири відра зняли і ще три відра десь висить тут. І ось ось ще воно буде до Нового року. Ще будуть звіть. Бачите? Бачите? Помідорки наростають, наростають, наростають. Но я їм зріст не, не зупиняв. Я їх так і пускаю, тому що люблю дуже помідори під Новий рік їсти. А вони будуть ще навіть деякі зелені. Ось дивіться, щоб ви бачили, які. Ось. Це волове серце. Тобто фламінго рожевий. Рожевий. А це в мене це теж чорний принц.
Це розова, ой, шоколадна амазонка.
Шамала... Да, да, шоколада, шоколадна.
Шоколадна.
<laughs> Ну, ідемте покажу я вам зараз, де я питався копати, друзі. Скважину хотів зробити прямо в теплиці. Ось моя праця. Тут вісімнадцять метрів скважини. Копав, копав я дванадцять, хотів, е, с-, як вона, Сабусинська.
Абасінська чи як то.
Да, Абісінська скважина. Ну, я, ну, мене не вийшло. дванадцять метрів копав, копав, пішов далі шістнадцять, вісімнадцять, води немає, одна глина. Якщо ви мені не вірите, що тут вісімнадцять метрів, дивіться, я зараз вам слухайте уважно. Повторяю ще разочок. Може погано чуть чи що. Ну все, так ми проковиряли тут скважину. Сейчас, думаю, може поставити тут унітаз. Раз води нема оттуда, значить воду будемо пускати туди.
В обратну сторону.
В обратну сторону, це точно. Так що от так ось. Ну, помідорки ростуть. Бачите, гарні, гарні такі. Ідемте покажу вам свою малину. Ідемо до малини. Ми вже, друзі, зібрали дуже багато Дуже багато урожаю. Десь кілограм двадцять. Це я так на подкрадухи йду, тому що кілограм двадцять малини дуже забагато. І вона така, подивіться, подивіться, яка у нас вона гарненька. Дивіться, піднімаю гілочку, дивіться. І скільки малинки, і ще сипить і сипить. І до октября вона ще буде сипати. Дуже багато. Дивіться, які ягоди. Ось я поближче покажу вам. Гарні. Насипає і насипає і насипає. Ви бачите? І ми вже вбирали її не один раз. Вже кілограм двадцять. Ми поначалу рахували, а потім перестали. Таке. Бачите, у нас дві грядочки тут. Дуже смачна малинка. Вона яка чорна, така сладка. А яка не, не чорна, зелена, та не сладка. Повірте мені. Бачите, Наталочка вам показує, дивіться. Ось дивіться. Бачите, багатенько, багатенько. А це ми хтось краюшок зламав. І тут рядом у нас росте перчик. Ми вже пообирали його врожай, звісно. Зараз заново він нав'язується, ви бачите? Ось.
Молоденький.
Молоденький, геть-геть молоденький. Ось.
Ну, з десяти кустиків шість кілограм зняли.
Но. Да. А зараз оце. Цей був трішки раніше посаджений, ось у нього ще є. А цей пізніше. Ось, дивіться. Бачите, поставив паличку, тому що падав куст. Ось, які перці висять. Наростають до п'ятсот-шістсот грамів один. Так що представте, якщо у нас шість кілограм було, це було десять перчин. Та може в мене щось з математикою трошки, ну прибрехав. Так, ну все у нас теж. Це все перець. Це помидор черрі сама. Сама виросла тут, вона в прошлому році у нас були тут помидори.
Самосів.
Да, сама посіялася. Десь помідору попала. Ну, а це у нас морковочка. Клубнику ми не, не хочемо. Морковочка, я думаю, що є.
Ну, та щось єсть.
Так глибоко.
Угу.
Да?
Да.
На глибині. Пальці, да.
Закопано.
Всякі у нас рози.
Бачите, гарні. Правіше ще все.
Угу.
Дуже гарно. Сонечка, стань сюди і зніми заморозки. Но виноград ще в нас є. Бачите, який гарний.
Угу.
Є трохи. Друзі, оце наша беседочка построєна. Бачите, я її строїв з дверей, з вікон і труби металевої. Там швелерок у мене йде. Двері опять же лежать наверху. І самий дешевий металопрофіль. Самий дешевий. Що він ліг на плоскость і він не буде гнутися, не ламатися нічого. Навіси зробили величенькі. Так що отакі у нас діла. Ось, друзі. Ось, друзі, огурчики, що я казав, що ми вбрали. Це буде Натуся закривати. Так що ви не подумайте, що в нас їх немає, а ми таке розказуємо. Є, огірочки є. Не сильно так, опять же, поплачу, що хотілося б більше, так як я за ними ухажую. Ну, є так, як є. Ми не без огірків. Так що хватає нормально нам. А тепер йдемте покажу наш новий проєкт. Це ще не достроєний цей проєкт, оця кухонька, покажи, будь ласка. Ще не достроєна. Ще хочемо поставити ось двері. Дивіться. От сюди будуть ставитися двері. Ось вони двойні стеклянні двері. Це у нас там на районі мінялась, мінявся магазин. І уходила аптека, а ставила магазин, люди купили. І їм не подобались ці двері, вони поставили другі, а ці двері вони продали. А мій друг там працював і ці двері придбав. Ось зараз вони у мене, і я хочу поставити їх сюди, на вхід. Вернее, на вихід, вернее, на вхід. <laughs> Як сказати, то е, ми це внутрі дачі, значить внутрі це на вихід, а ті на вхід. А зараз покажу вам ще один проект. Йдемте зі мною. Йдемте, ось, дивіться. Ось, дивіться. Ось, бачите, це буде сарайчик у нас. Буде дровничок, тому що у нас, дивіться, багато дуже дров. Ну, не дуже багато, геть, щоб сказати. Ну, трошки є. І вони мокнуть, намокають. Ми іноді любимо приїхати на дачу зимою, побудь тут. Е, І поэтому ми почали строить ось такий дровник. Дровник буде аж до самої бані. Тут буде ще далі трошки навісик такий, щоб качелька наша стояла під навісом. От. Тут будуть двері одні, там будуть двері другі. Це я хочу зробити два сарайчика розділити, тому що для дров вроді би забагато. А це придумаємо на щось. Може, якихось птичок купимо, там попугайчиків чи ще щось, то посадимо в цьому, в цьому сарайчику. Трошки хлам порозгрібаємо і заново починаємо. Світлик, ось твоя малина. Ось вона вже красніє, скоро будеш обирати. Це та малинка, що ти гладила. Вона восени переїде до тебе. Ти бачиш, тут дуже крупний сорт. Ось, дивись, які ягоди, дуже великі. Це тобі ми подаруємо, привеземо. Так що ось тут один куст, оце другий куст. Ось. Оце, друзі, бачите, наша качелечка, не наша, а нашої Наташі качелечка працює, дуже гарно. Мені вона навіть розрішає, ну, один раз в неділю, ні, в місяць посидіти на ній один раз. Так що я пользуюсь моментом, показую, сказав, щоб запечатлеть этот момент, елки, що я катаюсь на її качельке. Да, так, друзі, по-прежнему нічого не зробив, не догрунтували, не покрасили. Ну, ми вже придбали ґрунтовочку і погрунтуємо, покрасимо, доваримо її. Я думаю, все буде гарно. От такі діла, друзі. Ну, на цьому, на цьому будемо завершувати наше телебачення. До побачення. Вже в следующей серії покажемо вам другу дачу. Ну, все-все. Всім друзям пока-пока. Дякую. Кому сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. До нових встреч. Пока-пока.